На мій погляд, Європа і Сполучені Штати розглядають це питання із гарячим серцем і холодною головою. І це надзвичайно важливо. Ми всі, ну не всі ми свідки, але ми знаємо, мабуть, із історії розгортання Карибського кризу. Коли Радянський, Радянський Союз прийняв рішення і завіз на територію Куби ракетну дивізію, до речі, до речі, вона пішла тоді із України, із міста Ромни Сумської області, тоді був там подвіжний ракетний комплекс. І ми стояли на рубежі Третьої світової війни. Які б питання ми не приймали політичного характеру, яка б не була блокада економічна, які б не були б намагання і приведення Збройних сил в найвищій ступені боєготовності і України, і світу, ми повинні завжди пам'ятати, що ніч... ми не можемо допустити навіть думки про те, що український кризис, розв'язаний надзвичайно дружньою країною Росією, може допустити до того, що десь произойде якийсь е, момент, коли не можна буде управляти ситуацією. Ми кажемо, у Криму чекаємо двох пострілів. Так вчора Марчук сказав. І вони можуть бути самими критичними для розвитку ситуації. Не дай Господь, у світі произойде один постріл, який розв'яже оту Третю світову війну. Тому економічна блокада, політичне рішення, засідання всіх мирової спільноти, на мій погляд, на сьогоднішній день достатні, достатні. Але для України треба мати одне в полі зору. Вони нам забезпечують цю перемогу і відстояти свою державу. Ми повинні зробити все максимальне, в тому числі привести до самого найвищого ступеня свої збройні сили, розгорнути їх в той кількості, яка була б здатна протистояти, якщо російські війська перейдуть кордон України. Ми кажемо Крим. Але як військова людина, я хочу вам сказати, ну, ніхто не планував і не буде планувати операцію проти України тільки на території Криму. І недаром в рішенні російської влади застосувати війська на території України. Тому, безумовно, Київ в опасності, наші промислові об'єкти в опасності, наші східні областя в небезпеці. І таким чином Україна сама повинна себе захистити, повинна дати зрозуміти Росії, що ми дійсно будемо захищатися і ми переможемо. Це і зроблено, до речі. Я хочу просто секунду вам сказати. Новий уряд, наш новий президент, дивлячись На екрани телебачення, відчуваєш, наскільки вони іскренні, чесно і впевнено кажуть і роблять. Мабуть, роблять помилки, мабуть, десь не все можливо е, зрозуміти, як це зробити. Але вони йдуть поступово до миру, і я переконаний в тому, що станеться те, чого ми чекаємо всі ці дні. Але, можливо, не так скоро, як це б хотілося б, можливо, через день, через два, може, через місяць. Але буде перемога України, і, безумовно, Росія відійде і покається.